Клеїти гібкий клінкер. Ось такий клінкер, який можна використати і на цоколь, і на фасад будинку, і на дерево наклеїти його, на будь-що його можна клеїти. Все залежить від того, на що ви його будете клеїти. Якщо у вас буде ідеально ось така рівна поверхня, як тут, ось в мене є пінопласт, затягнутий клеєм, можна відразу брати клей-фугу, клінкер брати з захисною плівкою для монтажу, і тоді ви намастили, получається, цю поверхню, приклали листка, він у вас приклеївся, і далі цим самим клеєм, який ви клеїте, ви затираєте так само шви. Ось, ну, типа такого плану воно ось буде виглядати. Тільки тут воно все затерто, не закрита, получається, кожна ця кирпичинка, і ви забиваєте шви так само, як і на плитки як плитку забиваєте. Тобто просто стягуєте, потім воно, ну, чуть підрівнюєте ці шви, може десь треба трошки буде якби підрівняти, і знімаєте вже потім цю плівку. Якщо ви клеїте, наприклад, на дерево, теж беремо цей самий клей фугу. Ну, на дерево це мається на увазі якесь OSB, щоб ідеально теж рівна була поверхня. Якщо у вас поверхня, наприклад, ось як в мене криниця була десь чуть горбата, то тут я клеїв на клей для керамограніту. Чи фундамент у вас, наприклад, горбатий. Якщо, наприклад, просто ви хочете ось на кирпич, да, клеїти, тут десь нерівності якісь є, да, сам кирпич може десь бути такий з ямками. Тоді беремо теж клей для керамограніту. Тобто для різних видів поверхонь, для різних видів гібкого клінкера теж є різні ті свої клея. Ну, монтаж елементарно легко простий. Пів квадратного листа йде один, пів квадрата йде один лист. Тобто пів квадрата ви зразу, вважаєте, приклеїте собі чи на фасад, чи на цоколь будинку, і візуально, ну, воно виглядає як кирпич. Тобто красота, красота. Зараз швидше затру тут і буде взагалі ідеально.